Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати основи Blender. Сьогодні створимо ось таку піраміду. Покажу два способи, як її можна створити. Ну що, розпочнемо. Натискаю клавішу S, утримую Z, зменшую розмір куба по Z. Натискаю лівою кнопкою миші для фіксації результату. Переходжу в режим редагування, натискаю Tab, натискаю трієчку, обираю площину, натискаю клавішу I, зменшую площину, натискаю ліву кнопку миші для фіксації результату, натискаю клавішу I, утримую Z, витягую наш куб по осі Z, знову клавіша I, зменшую площину, клавіша I, утримую Z, клавіша I, зменшуємо площину, клавіша I, утримую Z. Ось таким чином можна створити пірамідку. Переходимо в режим Object Mode, вибираємо режим перегляду матеріалу і додамо матеріал. Піраміда готова. Ще хочу показати вам більш складніший спосіб, але він корисний, коли ви хочете зробити пірамідку певного розміру, тобто задати необхідні для вас розміри. Давайте вилучимо дану піраміду, Shift A, додамо Mesh, виберемо куб, натискаю клавішу S і зменшую розмір куба по осі Z, утримуючи клавішу Z. Давайте задамо розміри нашому кубу. Поставимо нуль цілих дві десятих по Z і один і чотири по X і Y. Ось. Натиснемо Shift-D, Shift-D, дублюємо, піднімаємо по осі Z. Змінимо розмір верхньої плити по X один і два, по Y також один і два.
Тепер нам необхідно рівненько опустити верхню плиту на нижню. Як це зробити? Обираємо ось тут режим Face, натискаємо на кнопку магніту, натискаємо одиничку, вигляд збоку, наводимо курсор миші на нижню плиту, натискаємо G Z, Enter. Як бачите, наша верхня плита опустилася рівненько на нижню. Знову дублюємо верхню плиту, натискаю Shift-D, утримую Z і зменшимо розміри X Y до одинички. Натискаю Enter. Навожу курсор миші на нижню плиту, G Z, Enter. Третя плита успішно поставлена. Натискаю Shift-D, утримую Z, чуть-чуть піднімаю вверх, дублюю. Давайте поставимо нуль вісім, Y теж нуль вісім, Enter. Курсор на нижню плиту, G Z, Enter, Shift-D по осі Z, нуль шість нуль шість, курсор на нижню плиту, G Z, Enter, Shift-D, по Z, нуль чотири нуль чотири, Enter, курсор на нижню плиту, G Z, Enter. І давайте ще одну плиту поставимо, Shift-D, утримую Z, нуль два нуль два, курсор на нижню плиту, G Z, Enter. Давайте об'єднаємо всі наші об'єкти в один, виділяю їх, натискаю праву кнопку миші, Join, можна було натиснути клавіші контрол J. Добавимо матеріал.
Пірамідка готова. На цьому все. Розвивайтесь, навчайтесь. До зустрічі в наступному відео.